Якщо ви любите малювати, можливо, у вас виникала ідея зробити свій власний календар зі своїми ілюстраціями. Якщо так, то зараз вже саме час цим займатися, щоб встигнути до початку нового року. Тим більше, якщо ви не просто хочете зробити такий календар для себе, а ще й хочете його продавати в електронному варіанті на маркетплейсах або у друкованому навіть вигляді, то точно вже слід поспішати. Мене звати Оксана Барановська і я векторна ілюстраторка. І сьогодні маю для вас ідею, як можна створити універсальний шаблон календарної сітки, який можна буде дуже швидко і легко адаптувати під будь-який місяць будь-якого року. Впевнена, що сьогодні є програми, які можуть вам автоматично згенерувати календарну сітку. Знаю, що така функція є у програмі CorelDRAW. Принаймні раніше вона була точно, бо я сама колись нею користувалася. Якщо ви знаєте ще якісь зручні програми для створення календаря, то порекомендуйте, будь ласка, бо я іншого нічого не знаю. А сьогодні я хотіла вам розповісти про ручний спосіб створення календарної сітки. Цей спосіб може підійти вам під будь-яку програму для малювання, хоч растрову, хоч векторну. Також ви можете використовувати або вже готові шрифти, або написати чи намалювати свої цифри вручну. Але маленьке нагадування стосовно шрифтів. Якщо ви плануєте використовувати свій календар в комерційних цілях, то звертайте увагу на ліцензію шрифтів, щоб потім у вас раптом не виникло проблем. Отже, якось в Пінтересті я побачила календар, який десь навіть був підписаний як вічний календар. І цей календар складався з двох частин. На фоні була календарна сітка. Ця сітка була більша, ніж зазвичай. Замість 7 стовпчиків для 7 днів тижня там було 13 стовпчиків. А зверху розташовувалася рамка, яка рухалася в боки і таким чином виділяла потрібні числа, налаштовуючи календар під потрібний місяць. І в мене виникла ідея на основі цього календаря створити собі універсальний шаблон в ілюстраторі. Щоб створити такий шаблон, нам потрібно зробити 13 стовпчиків і 6 рядків. В першому рядку лишаємо 6 клітинок порожніх, а далі заповнюємо з одиниці до сімки. Другий ряд з двійки до 14, третій ряд з дев'ятки до 21, четвертий ряд з 16 до 28, п'ятий ряд з 23 до 31 і лишаємо 4 клітинки порожні. Шостий ряд ми заповнюємо лише 2 клітинки, додаємо числа 30 та 31, все інше залишаємо порожнім.
Ось наш шаблон і готовий. Тепер, щоб адаптувати його під будь-який місяць, необхідно буде просто видалити зайві клітинки. Наприклад, щоб зробити календар для січня 2025 року, ми дивимося, коли в нас перше число. Перше число припадає на середу. В січні у нас 31 день. 31 число – це п'ятниця. Все в нас співпадає. Тож ми лишаємо тільки 7 стовпчиків, таким чином, щоб перше число припадало на середу. І все зайве ми просто видаляємо. Зверху можемо додати скорочені позначення днів тижня та назву місяця. Переходимо до іншого місяця. У лютому перше число вже припадає на суботу. Відносно цього пересуваємо дні тижня. Видаляємо не тільки ті цифри, що розташовані за рамкою, а й три останні числа, бо у лютому в нас лише 28 днів. Ну і так далі. За тим самим принципом ви можете зробити собі і вертикальний варіант. Можна додати клітинки. Варіантів безліч. Тут ви вже можете дати волю фантазії і зробити дизайн за своїм смаком, як того побажаєте. Залишиться лише додати ілюстрації, і календар готовий. Готовий календар ви можете надрукувати для себе або відправити продавати на стоки. Якщо ви ще не знаєте, що таке стоки і як з ними працювати, то запрошую вас подивитися про це моє наступне відео.